На тлі президентських виборів Сили оборони США провели випробувальний запуск міжконтинентальної балістичної ракети Minuteman три. Про це повідомили на сайті командування глобальних ударів повітряних сил США. Об'єднана команда військовослужбовців командування глобальних ударів В П С США і екіпаж В М С запустила неозброєну міжконтинентальну балістичну ракету п'ятого листопада двадцять четвертого року, двадцять третя нуль один за тихоокеанським часом з авіабази у Каліфорнії.
Цей випробувальний запуск є частиною рутинних і періодичних заходів, покликаних продемонструвати, що ядерні сили стримування Сполучених Штатів є безпечними, надійними і ефективними для стримування.